Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас експертне болтологічне відео, а саме поговоримо про мунбути і як саме їх потрібно відрізняти оригінал від підробки, так як багато підробки на ринку. Коштують вони не дешево, десь 4-5 тисяч гривень на різних маркетплейсах. І поговоримо спочатку про історію цього бренду. Це італійський бренд з італійськими традиціями, сягає ще 70-х років минулого століття. Засновник Джанкарло Занетта надихнувся ідеєю створення колекції навіяною висадкою Ніла Армстронга на місяць, а саме його знаменитими місячними черевиками, в якими він там падав, ступав по місяцю. Всі знають ці знамениті кадри. Характерна форма, доповнена чудово високоякісними матеріалами, як це в нас люблять італійці, ідеально впишеться в образ streetwear і чудово підійде для зимових подорожей та прогулянок. Товста підошва черевиків відмінно ізолює, а синтетичні матеріали зверху добре захистять від холоду та дощу. Цікавий факт, що Moon Boot – це італійський бренд, але офіційно країни-виробники це є Румунія і, та-дам, Україна. Так, можна це замовити. І виробництво вам, скоріше за всього, приїдуть черевики з України. Ось як у мене це оригінальна пара. Зараз поговоримо про притаманні риси, які свідчать про оригінальність товару. По-перше, це ось така двостороння тканина, вона вологостійка, має захистити від снігу та дощу. Нейлонова зовнішня тканина, вона нейлонова як з одного боку, так і з іншого. А всередині у нас іде термопластична піна з ефектом пам'яті. Коли ви натискаєте на цю піну, вона тримає форму і цим відрізняється від звичайного дешевого поролону. Далі поговоримо про скриті трикутнички. Ось їх тут декілька в оригінальній версії, це саме відрізняє їх. Це ось цей перший трикутник зверху, там, де є шнуровка верхня. Далі трикутнички йдуть на металевих скобах для шнурків, отут всі вони йдуть трикутнички, і міні-трикутнички по всьому чобітку. Ось тут вони такі міні-міні йдуть, просто зазубринки, це як декор. Звичайно, що в оригінальній версії чобіт повинен тримати форму при будь-яких умовах, при транспортуванні, перевезенні. Чобіт повинен завжди тримати форму, не падати, не заломлюватись, нічого з ним не має ставати. Офіційний бренд Tecnica. От можна тут Продубльований бренд моделі Moon Boot, бренд Tecnica. Понизу також серединки є цей бренд Original Moon Boot, так і написано. Шви мають бути акуратні, в тон вашої пари. Та тут шви йдуть зверху, а у цій частині, зверніть увагу, вони підвернуті всередину. Так як це взуття пішло із військово-наукової галузі, тому підошва розроблена така поліуретанова, може бути жовта або така світла, від жовтого до світло-бежевого, а всередині така чорна вставка. Тут є також назва бренду. І цікаво, що йде одразу на три розміри. Тобто у мене 39 і я замовила 39-41. Ось, йде на три розміри. Ця вставка всередині поролонова дуже м'яка і можна, наприклад, якщо у вас нижній край розміру, це як мій 39, можна підтягнути взимку носочок, щоб вони вам не були завеликі. Відмічають таку оригінальність, що ніяких там пластикових, металевих наконечників на шнурках не має бути, має бути просто ось такий вузол. Що тут, що тут. Тут якби верхні шнурочки і нижні. При пошитті ось цю в оригінальних мунбутах має бути серединний шов. Ось тут. Якщо його немає, то знайте, що це не оригінал. Звичайно, що вони поставляються в оригінальній упаковці, вона йде в пластиковий пакет, там є всі бірки, штрих-коди і країна-виробник, не забувайте, має бути або Румунія, або Україна. І це були всі основні характерні ознаки, які відрізняють оригінальні мунбути від підробок. Звертайте, будь ласка, увагу при виборі. А я пішла складати нові зимові луки з цими красунчиками. До нових зустрічей. Пока-пока!